У студії Южноукраїнської АЕС Анастасія Чебанюк. Ми раді вітати всіх, кому цікаві останні події у місті енергетиків та на його головному підприємстві. Сьогодні у випуску. На атомній електростанції триває плановий ремонт енергоблока номер 2. Його готують до продовження експлуатації. Южноукраїнськ проводжав в останню путь Ігоря Буйновського, працівника атомної станції, який загинув у зоні АТО. Сьогодні для школярів пролунав останній дзвоник. На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходяться перший та третій енергоблоки. Їх обладнання працює у заданому режимі. Енергоблок номер 2 20-ту добу перебуває у планово-попереджувальному ремонті, який триватиме до середини грудня. Заходи, виконані під час цієї ремонтної кампанії, мають стати переконливим аргументом для Держінспекції ядерного регулювання України у готовності енергоблока працювати у понадвизначений проектом строк. Протягом 8 місяців, окрім обов'язкових заходів з продовження терміну експлуатації енергоблока, атомники планують виконати ряд реконструктивних та модернізаційних робіт.
Модернізація трубопроводів гострого пару та підживлювальної води передбачена комплексною зведеною програмою підвищення рівня безпеки атомних енергоблоків України. Ця робота проводиться, аби попередити важкі наслідки, пов'язані з розривом трубопроводів другого контуру за межами гермооб'єму. Таких ситуацій, які вважаються досить серйозними, на українських АЕС ніколи не було. Тим не менш, можливість цієї аварії не виключена. Її називають проектною. Фактори ризику – вібрація та сейсмічні коливання. Фахівці прорахували найбільш ймовірні місця розриву трубопроводу та розробили комплекс заходів на попередження такої ситуації.
Для того, чтобы исключить перемещение и разрыв трубопроводов при сейсмических воздействиях, будут установлены гидроамортизаторы, которые предотвратят эти перемещения и разрыв, соответственно, трубопроводов.
Юрій Андрієвич пояснює технологію. Гострий пар з реакторного відділення надходить на турбіну і крутить її лопаті. Після відпрацювання та конденсації він стає підживлювальною водою і подається назад у парогенератори, які знаходяться у реакторному відділенні. Рідина у трубах знаходиться під великим тиском, а її температура перевищує 270 градусів. Ймовірний розрив може призвести до серйозних наслідків. Встановлені гідроамортизатори дозволять цього уникнути.
На системе острого пара будут вязкоупругие демпферы. Там, ну, они именно работают на сейсмические воздействия в основном. А гидроамортизаторы, они и вибрацию погашают, ну и как сейсмические воздействия.
Ця модернізаційна робота є маловитратною як з фінансової точки зору, так і людських ресурсів, але значно підвищує безпеку енергоблока. Гідроамортизатори на Южноукраїнській АЕС вже були встановлені на енергоблоці номер 1. Такі ж роботи проведені на АЕС у Чехії, Словаччині та Угорщині.
На АЕС працювала комісія Державної служби з надзвичайних ситуацій, яка щороку, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, перевіряє об'єкти підвищеної небезпеки. Як зазначив головний інспектор АЕС Ігор Панін, комісія перевірила усі без винятку об'єкти енергокомплексу на предмет виконання норм і правил пожежної та техногенної безпеки. Зокрема, проконтролювали забезпеченість автоматичними системами пожежогасіння, системами оповіщення про пожежу, наявність і відповідність стандартам різного роду нормативних документів. Інспектори перевірили також укомплектованість аварійних груп та бригад, наявність захисних споруд, їх достатність для захисту персоналу, страхування об'єктів від наслідків надзвичайних ситуацій. Інспектори працювали на енергокомплексі впродовж 2 тижнів. Попередні висновки задовільні. Минулої п'ятниці Южноукраїнська атомна електростанція стала свого роду навчальним класом для співробітників оперативно-координаційного центру Головного управління служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. 18 її фахівців ознайомились з принципом роботи АЕС, розташуванням обладнання, яке є потенційно пожежонебезпечним, оглянули маршрути під'їзду до пожежних гідрантів та схеми їх підключення. Цей своєрідний урок був і цікавим, і корисним для людей, які приймають тривожні виклики за номером 101.
Навчальне заняття на Южноукраїнській атомній електростанції проводило з ініціативи керівництва оперативно-координаційного центру миколаївських МНСників. До Южноукраїнська приїхали диспетчери та бійці групи швидкого реагування. Усі вони несуть вахту цілодобово, приймають дзвінки на 101, виїздять на ліквідацію пожеж та інші рятувальні операції, координують допомогу рятувальників сусідніх районів, займаються збором та обробкою інформації про надзвичайні події в області.
Так как, скажем, на АЭС привлекаются подразделения 30-километровой зоны, и направляются они, скажем так, по команде оперативно-координационного центра. И для того, чтобы им, скажем так, лучше владеть обстановкой, оценивать происходящее, мы проводим эти занятия, скажем, по изучению технологий, размещения объектов атомной станции, ее пожарной и техногенной безопасности.
Особливості роботи об'єктів енергокомплексу, а саме атомної та Ташлицької гідроакумулюючої електростанцій та Олександрівської ГЕС, розглядали біля макету. МНСників цікавило, як у разі повного знеструмлення можна відновити роботу енергоблоків, яка маса води використовується для роботи Ташлицької ГАЕС. Новою для них стала інформація про роль дамби Олександрівської ГЕС, яка навесні стримує повеневі потоки і запобігає підтопленню сіл у пониззі Бугу, а влітку, навпаки, скидаючи воду, забезпечує санітарний пропуск і не допускає пересихання річки. З цікавістю рятувальники сприймали розповідь про будову та принцип роботи ядерного реактора, мали змогу торкнутися справжньої тепловиділяючої збірки. Та найбільше враження на них справила прогулянка територією АЕС. Для Сергія Скидана це другий візит на атомну електростанцію. Перше знайомство відбулось у січні цього року під час гасіння палаючого масла на трансформаторі. Каже, емоції та сприйняття об'єкту кардинально різні.
Виїзне заняття на атомну станцію вважає дуже корисним.
Узнал, значит, местонахождение водоснабжения, также сосуды, которые находятся под давлением в случае возникновения пожара, возможности его ликвидации, тушения, ну, то есть расстановка техники, где установить технику. Вот. Много для себя много всего интересного узнал.
Главная цель данных занятий – ознакомить сотрудников оперативно-координационного центра с производством. Как раз на данный момент второй блок находится на плановом предварительном ремонте. Хотелось бы просто вживую посмотреть на машзал, потому что сотрудники в основном это, ну, базируемся мы в городе Николаеве, в Южноукраинске бываем только на учениях и, в принципе, проводятся все они на открытой площадке. Хотелось бы в реале посмотреть, что из себя представляет машзал и блочный институт управления.
Рятувальникам надали можливість оглянути обладнання машинної зали, зокрема, їх цікавили маслобаки, турбіна, генератор та система протипожежного забезпечення основних технологічних приміщень. Побували МНСники і на повномасштабному тренажері. Навчальною екскурсією залишились задоволені і побажали, аби фахівцям атомної станції ніколи не довелось телефонувати на 101.
Вчора Южноукраїнськ проводжав в останню путь Ігоря Буйновського, працівника атомної електростанції, який добровольцем пішов захищати нашу країну від агресора. Ігоря Буйновського знали у місті як людину з чіткою громадянською позицією. Свого часу він балотувався у мери. На АЕС працював спочатку у цеху теплової автоматики і вимірювань, згодом інспектором у службі відомчого нагляду, а останнім часом інструктором у навчально-тренувальному центрі. Був одним із 11 працівників атомної станції, які мобілізовані добровільно. До армії призваний в серпні минулого року. Служив у 13-му Чернігівському батальйоні територіальної оборони артилеристом. Восени приїздив у відпустку, зустрічався з колегами. Тоді казав, не жалкує про те, що пішов воювати, бо не пустити ворога на рідну землю вважає своїм обов'язком. Ігор Буйновський загинув у кінці січня під Вуглегірськом під час масованих обстрілів позицій Збройних сил України. Після довгих експертиз тіло добровольця привезли з Дніпропетровська, аби поховати у рідному місті. Южноукраїнські волонтери не зупиняються ні на мить у своїй підтримці армії та переселенців. Останнім часом «Мирне небо» тісно співпрацює з профспілковим комітетом компанії «Енергоатом» та німецькою благодійною організацією «Файна Україна». Днями в місті знову можна було побачити техніку, яку придбали за кошти профспілкового комітету «Енергоатому» та доброчинників з Гамбургу. Окрім того, нашій знімальній групі вдалося познайомитися із засновником німецької благодійної організації, яка підтримує Україну.
Лише 3 години минуло, як ці чоловіки повернулися з Німеччини. Звідти до Южноукраїнська доправляли четвертий гуманітарний вантаж. 2,5 тонни найнеобхіднішого для армії та вимушених переселенців вкотре зібрали небайдужі мешканці Гамбургу. Цього разу з Віталієм Приходьком до України приїхав засновник благодійної організації «Файна Україна».
Люди просто звичайні німці, звичайні люди, які українці, навіть росіяни, які живуть у Німеччині, приносять, доправляють їм до їхнього місця, так сказати, перебування за їхньою адресою цю благодійну допомогу. А Файна Україна, зокрема, потім віддає нам в дарунок і іншим благодійним організаціям з України. І ми вже по місцю, бачите, куди ми його віддаємо. Віддаємо переселенцям, солдатам, дітям.
После первого приезда мы убедились, что это те люди, которых мы искали. Есть определенные, так мы раздавали много раз помощь, да, и раздали порядка 25 тонн. Уже был опыт общения с волонтерскими организациями, но это мирное небо проявилось с самой лучшей стороны.
Володимир Сердюченко в Німеччині мешкає 15 років. Чоловік з Ізмаїлу. Він та його однодумці не змогли залишитись осторонь подій в Україні, і для них важливо знати, що усі зусилля не даремні, а зібрана допомога надійде саме тим, кому необхідна. Засновник фонду просив нашу знімальну групу передати вітання від мешканців Южноукраїнська його соратникам з Гамбургу. Доброчинник стверджує, волонтерському руху під силу не лише допомогти країні у скрутні часи, а й змінити життя в ній на краще.
Волонтеры, в свою очередь, они своим примером постоянно показывают, ну, как надо жить, что надо делать, вы понимаете? И волонтерское движение – это надежда Украины, которая дает ей возможность и будущее, возможность на будущее.
Вантаж, в якому, зокрема, медикаменти, білизна, одяг та іграшки, 350 комплектів літньої форми, взуття для вояків, міг бути ще більшим. Межі має вантажопідйомність машини. В зону АТО гуманітарну допомогу планували відправити вже наступного дня. Трохи пізніше, після техогляду, на схід мали поїхати і три автомобілі – швидка та два позашляховики. Гроші в реанімобіль марки «Мерседес» для 2-го батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади спільно вклали профспілковий комітет НАЕК «Енергоатом» та «Файна Україна». Автомобіль марки «Міцубіші» для бійців 25-го окремого механізованого батальйону купили також за гроші атомників. Сума, виділена профспілкою, склала 260 тисяч гривень. Ще один кросовер для військової частини спеціального призначення А0661 особисто придбав добродійник мирного неба Володимир Мордух.
Потрібна була така машина і таких параметрів, от такої пригнали.
Зупинятися волонтери не збираються. Зараз розмірковують над можливістю придбання рефрижератора для перевезення грузу 200. А також «Файна Україна» має наміри відкрити в Южноукраїнську своє представництво.
1 липня 1982 року було створено окремий батальйон для охорони атомних електростанцій України. Ядро підрозділу дислокувалось у Прип'яті на Чорнобильській АЕС. А на всіх атомних електростанціях сформували спеціальні комендатури. Гарнізону, який охороняє Южноукраїнську станцію, було присвоєно найменування «Третя спеціальна комендатура». За час свого існування частина декілька разів змінювала свою назву та підпорядкування. Сьогодні вона має номер 3044. Визначено й дату щорічного святкування Дня військової частини – 26 травня. Тож цього тижня вояки, що охороняють енергокомплекс, відзначили чергову річницю з моменту створення свого підрозділу.
У Буга надзвичайні береги, де понад ним розташувалось місто. Там Богородиця і вершник на коні на річку дивляться з вирвищ в скелистих. Та є у міста янгол-охоронець, що ратну службу добову несе. Національної гвардії військовослужбовець. АЕС охороняє перш за все.
Стрілець Тетяна Квашенко – одна з тих військовослужбовців, кого відзначили подяками Національної гвардії України як найкращу творчу особистість. Жінка та четверо її товаришів по службі брали участь у конкурсі на кращий авторський твір. Нагороди знайшли своїх власників напередодні 33-ї річниці підрозділу. Приймати вітання та ділитися спогадами в колективі почали з понеділка.
В 1982 году я уже работал на станции, помню, как прибыли первые военнослужащие нашей части по охране и обороне данного объекта. Атомная станция еще строилась. Вот, завезли в этот год как раз ядерное топливо для того, чтобы загрузить первый реактор. Вот. Ну и уже появились вот военнослужащие.
Окрім талановитих обдарувань, вітання приймали ті, хто найкраще проявив себе по службі. 15 захисників вітчизни з Южноукраїнської атомної електростанції отримали подяки командира частини і 16 грамоти. Було виконано ще одну почесну та важливу місію. 10 з 48 представників підрозділу, які свого часу побували на сході України, одержали посвідчення учасників АТО. Решті вояків документи вручили раніше. Почесний марш мужності, честі та гідності завершив урочистий мітинг. Однак день народження – таке свято, на яке запрошують друзів та близьких. Вони зібрались безпосередньо 26 травня. Особовий склад та ветеранів військової частини в навчальному центрі, окрім командира, вітали директор підприємства, голова профспілкового комітету та керівник ветеранської організації.
Весь путь создания воинской части от создания на Чернобыльской АЭС. А вы знаете, что первый, кто воспринял удар ядерной стихии, это были работники станции и воинская часть и пожарные. То есть мы связаны раз и навсегда одной работой, работой на атомной станции.
Вы уникальная часть. Что я хочу сказать? Вы единственная, которая имеет профсоюзную организацию. Больше нету таких.
Вы первые создали учебный центр для людей, которые хотели обновить или получить первые боевые навыки.
Трьох військовослужбовців з нагоди річниці частини за сумлінне виконання службових обов'язків, дисциплінованість та організованість відзначили почесними грамотами. Щодо ветеранів, то чи не найбільша подяка для них – зустріч у колі молоді та колишніх товаришів по службі.
Приятно, коли зустрічають, ветеранів приглашають, що помнять, що такі часті віддали лучші года. Приятно всім. Думаю, що такі зустрічі треба.
Це дуже душевно, це дуже приємно, як нам, пенсіонерам, нас приглашають на День часті. Це велике свято і для часті, і для нас.
В частині 53 ветерани та 41 ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Багатьох вже немає серед живих. Та в спогадах товаришів і представників молодої зміни пам'ять про них жива.
Завершився вокальний конкурс «Голос міста енергетиків». Кожен з 15 фіналістів отримав диплом учасника за однією з номінацій та запрошення взяти участь у концерті у день святкування 40-річчя Южноукраїнська. Гран-прі конкурсу журі вручило Євгену Кілігіну, а глядачі воліли б кожного з вокалістів назвати переможцем.
Южноукраїнськ – місто багате талановитими людьми, та не завжди вони можуть заявити про себе. Виявити ці таланти, допомогти їм розкритись вирішила ініціативна група працівників Палацу культури і започаткувала конкурс «Голос міста енергетиків». Він не мав вікових обмежень, не регламентував стилі виконання. Заявки приймались як від сольних виконавців, так і від дуетів чи ансамблів. Учасників було стільки, що довелось проводити два відбіркові тури. Вони проходили у закритому форматі. Потім був напівфінал і нарешті на вирішальну частину конкурсу, тобто до фіналу, журі відібрало 15 номерів. Серед претендентів на головну премію були зовсім юні виконавці, які тільки починають свій творчий шлях. Молоді люди, що вже встигли відчути себе зірками, та аматори, кому гарний голос і відчуття пісні дістались від природи. Саме таким відкриттям конкурсу стала сім'я Мороховець.
Серед гір лиш тільки з глазами ті за своє кохання крила склав. А вона хотіла вибачить йому, а вона не змогла.
Майстерністю виконання та артистизмом вразив глядачів дует Анастасії Гутнік та Владислава Інаша.
Так що ледве вже на
Оригінальний стиль виконання власних творів може стати путівкою у шоу-біз для Артема Сівака. Загалом фінальний тур конкурсу був настільки цікавим і різноманітним, що визначити кращих було справою не з легких.
Жюри получило колоссальное удовольствие. Это были разноплановые, разножанровые выступления. Очень тяжело было вызначать, выбирать первое, второе, третье место. И очень сложно было выбирать гран-при, потому что все ребята достойны этого звания. Но, несмотря на это, мы учитывали все вокально-технические навыки наших конкурсантов, умение держаться на сцене, умение выразить свои чувства через песню.
Отож, третє місце розділили дует Карлен та Владислав Інаш. Друге місце журі присудило Костянтину Черкасу, а перше – Ангеліні Кошельник. Гран-при дісталось режисеру Палацу культури Євгену Кілігіну. Скласти власне враження про фіналістів «Голосу міста енергетиків» южноукраїнці мали змогу на гала-концерті під час святкування Дня міста.
Кубок Южноукраїнської АЕС знову зібрав кращі танцювальні дуети з усієї країни. Історія цих змагань нараховує майже 30 років. Чимало спортсменів намагається потрапити на турнір, який традиційно організовує клуб бального танцю «Натхнення». Цього року Кубок Южноукраїнської АЕС танцюристи присвятили Дню міста. За чемпіонські титули змагались танцюристи з Київської, Одеської, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На южноукраїнський паркет вийшли пари з 13 міст України. Спортсменам не завадили ніякі проблеми.
Для детей, <laughs> конечно, это спорт, это соревнование. Это нужно уметь соревноваться, показать, что ты можешь чего-то достичь, победить и так далее. Это очень важно для каждого ребенка. Это сама система соревнования, состязания для ребенка дает очень много в любом виде спорта.
Згодні з організаторкою турніру і його учасники. Вони ретельно готувалися до своїх виступів, відпрацьовуючи рухи по декілька годин щоденно. І все це заради перемоги у змаганні.
Мы получаем кубки, нас называют сильными танцуристами. У нас есть друзья. Мы иногда стесняемся, но мы не боимся. Мы хотим выйти на паркет и победить.
Каждый раз новые ощущения, очень интересно узнать свой уровень, кто лучше.
Виступи проходили у двох програмах – латиноамериканській та європейській. Граціозні рухи спортсменів у ритмах вальсу, емоційні ча-ча-ча, квікстеп та джайв приводили глядачів у захват. Незважаючи на те, що за вхідні білети платили гроші, у залі фактично не було вільних місць. Подивитись виступи танцюристів прийшли батьки, знайомі і просто любителі мистецтва терпсихори. Безумовно, найбільше оплесків дісталося спортсменам, що виступали в категорії дорослі пари і наймолодшим учасникам турніру.
Для оцінювання рівня підготовки учасників турніру запрошувались судді з різних міст – Києва, Дніпропетровська, Білої Церкви, Южноукраїнська. Обрати кращих спортсменів було важко, адже кожна пара мала свої переваги.
Критерии оценивания всегда одни и те же. Прежде всего, это музыкальность, с которой дети исполняют определенные танцы. Это их внешний вид, это их красивые движения, как для родителей. Для нас это линии называются.
Незважаючи на жорстку конкуренцію сильних супротивників, спортсмени з натхнення вибороли левову частку призових місць у турнірі. Южноукраїнці відзначили 40 років з початку будівництва атомної електростанції та міста. Перед усією громадою нагородили найактивніших городян, праця яких сприяє розвитку Южноукраїнська. Наше місто сьогодні відіграє провідну роль в економіці області. За обсягом реалізації промислової продукції, виконанням будівельних робіт Южноукраїнськ поступається лише обласному центру. Тож чимало городян були нагороджені грамотами та відзнаками Миколаївської облдержадміністрації та обласної ради.
Я прийшов на свято побажати самого найкращому нашому місту зі своєю родиною. Ми повністю прийшли підтримати наших містян. Хай держаться, хай крепчають.
Щоб він розквітав, щоб він був українським містом. Я дуже цього хочу щиро.
Жизненной энергии, чтобы ангела-хранителя, дай Бог, чтобы он такой был жизнерадостный, веселый, цветущий.
Окрім успіхів та процвітання, городяни бажали своєму місту ще й миру, ну а землякам більше патріотизму. Нині в Южноукраїнську проживають 40 тисяч чоловік. Найбільше городян працюють у бюджетній сфері та на енергокомплексі. Середня заробітна плата – 7,5 тисяч гривень. Це найвищий показник в області. За рівнем доходів бюджету Южноукраїнськ поступається лише Миколаєву. За обсягом податкових надходжень до місцевих бюджетів у розрахунку на одиницю населення Южноукраїнськ теж на другому місці після обласного центру. З круглою датою южноукраїнців прийшли привітати перші особи міста та області.
Вы умеете управлять атомом. Вы им управляете и даете возможность сегодня развивать экономику Николаевской области.
Поздравляю вас з вашим подвійним святом, Днем народження міста, Днем заснування народження вашої станції. Бажаю всім вам здоров'я, щастя, сімейних гараздів, достатку. Всім вам і всім нам, українцям, мирного неба.
Шановні друзі, дорогі у Христі браття і сестри, дозвольте і мені привітати вас з Днем міста. У кожного з нас є свій день народження, якого ми так дуже любимо. У кожного міста є свій день народження, якого ми теж так і любимо. Любімо своє місто, свій край, свою батьківщину, і ми переможемо. І хай допоможе нам цьому Бог. Добра нам, злагоди і любові. Слава Україні!
Чимало городян були нагороджені цього дня за підтримку українського війська, за зміцнення обороноздатності країни та жертовність. За особистий внесок у розвиток Миколаївської області і благодійну діяльність відзнакою за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня нагороджені генеральний директор атомної електростанції Володимир Лісниченко та директор автотранспортного господарства АЕС Петро Форостяний. За давньою традицією у День міста вшановували ще одного почесного городянина. Цього року до когорти старійшин обрано Миколу Дмитровича Сонченка, учасника Великої вітчизняної війни, колишнього працівника АЕС. Прижилася у Южноукраїнську і традиція обирати до Дня міста людину року. За розвиток культури та спорту, охорону здоров'я, благодійність, за мужність та покликання серця. У таких номінаціях визначали найдостойніших. До городян зверталися колишні очільники міста, закликали бути активними членами громади та примножувати традиції. Основу концерту склали творчі колективи міста, ну а під завісу свята на сцену вийшли заїжджі артисти – гурт «Радіостарс» з Миколаєва та суперфіналіст шоу «Ікс-Фактор» Олег Кензов. Салюту, який раніше на кожне свято прикрашав небо над Южноукраїнськом, не було.
Сьогодні для школярів пролунав останній дзвоник. Навчальний рік у Южноукраїнську закінчили 3540 учнів, з них трохи більше 400 – першачки. Цей навчальний період мав багато особливостей. Разом з южноукраїнськими школярами ази науки засвоювали діти з зони АТО. Вони прибували протягом всього навчального року. Школярі брали активну участь у благодійних акціях, надавали допомогу і приїжджим, і військовим, які воюють на сході країни. Певні зміни торкнулися проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Тести з української мови, які діти здавали у квітні, відтепер прирівнюються до екзаменів державного підсумкового оцінювання. Результати вплинули на кількість медалістів. Відзнаки отримають лише 13 учнів. В цілому, кажуть в управлінні освіти, школярі підтвердили свій рівень знань і отримали очікувані результати. Решту предметів у рамках ЗНО випускники здаватимуть з 3 по 26 червня.
Я хочу сьогодні попишатися нашими успіхами протягом минулого року. Це у нас більше 100 відмінників, у нас 370 хорошистів, у нас дуже багато призерів різних конкурсів, різних олімпіад.
Зараз старшокласники опікуються випускним балом. Цього року навчальні заклади міста випустили зі своїх стін 217 учнів. Свято проходитиме у звичному форматі. У суботу о 18:30 розпочнеться урочиста хода від освітніх закладів до Палацу культури «Енергетик». Поки випускні класи готуються до прощання зі школою, молодші учні з нетерпінням чекають на літні канікули. Останній дзвоник пролунав і настала пора відпочинку.
З 2 червня свою роботу розпочнуть два прогулянкових майданчики. Поновлює свою роботу і літній табір відпочинку «Калинонька», якого через брак коштів у місцевому бюджеті не було минулого року. Він працюватиме протягом місяця і зможе оздоровити понад 250 дітей. Маленьких відпочивальників харчуватимуть тричі на день, проводитимуть для них різнопланові конкурси, екскурсії. Оздоровча програма обіцяє бути змістовною та веселою. На відміну від попередніх років, у Калиноньці зможуть відпочити не тільки пільговики та обдаровані діти. Відтепер приймають відпочивальників і на платній основі. Батьківський внесок становить 500 гривень. Бажаємо всім школярам приємного літнього відпочинку, а випускникам вдалого старту у доросле життя. До побачення!